Хто мене питав про фальшиві монети України? Самий ядрений каталог, який є на сьогоднішній день. Він 21-го року, називається «Екзонімія України». Що це значить? Тут в цьому каталогі написано, як робили фальшиві монети, які робили штампи, на яких приборах, на яких станках, як починали, як робили гурти, чому вони в тих або інших монетах слоєні, не слоєні, рифлені, не рифлені. І також тут є, починаючи з всіма відомим нам фальшаком «Посмішка» і закінчує елітними фальшаками, як я їх особисто називаю, такі чумачечі, там, де попадаються раз на рік. І тут вони чіткий їх скан, тут величезна колекція, бачите, тут є ось такі, і всім їм проставлен определення штампа. Тобто ви потім, після того, як ви знайшли свою монету, ви відкриваєте її в кінці цього каталогу, і ми з вами бачимо, тут є таблиця. Зараз я вам її знайду. Ось. І тут з цінами в баксах, скільки вони коштують. Бачите, приблизна ціна в условних одиницях. Дуже шикарний каталог. Він, якщо я не помиляюсь, залишилось дві штуки. Телеграм-канал «Лавка Задоволень».